Я вірю в добро.
Я вірю в майбутнє, молодь і перемогу України.
Я вірю, що Україна вступить у Європейський Союз.
Я вірю в український народ.
Я вірю в Україну.
Тетяна Стремецька, підприємиця, власниця заміського м'ясного ресторану «Панська садиба», фінансова директорка журналу «Файно жити». Свою підприємницьку діяльність розпочала у дві тисячі двадцятому році та спрямовує її на підтримку українського виробника. Виховує дванадцятирічного сина.
Ресторанний бізнес змінив свій формат. На сьогоднішній день всі святкування – це сімейні свята. В основному приходять люди з дітками, тому що це не пару годин, це не до пізної ночі. Змінилися смаки в людей відносно музики. Живий супровід дуже стриманий, я б сказала. Я вважаю, що ми, підприємці, в сьогоднішній час повинні зробити все для того, щоб зберегти робочі місця, щоб якомога більше людей мали змогу отримувати зарплату, збільшення заробітної плати, сама сума, тому що на сьогоднішній день навіть ту зарплату, яку отримували люди до війни, за ці гроші на сьогоднішній день дуже важко прожити. Нам треба не лише зберегти робоче місце і дати зарплату, але треба її і збільшити, щоб люди мали змогу жити нормально. Команда була згуртована, і всі бачили одну ціль, і всі вірили в перемогу. Дякувати Богу, вдалося зберегти колектив ресторану «Панська садиба» таким, як він був. Це була велика пророблена робота, щоб залишився весь персонал на роботі. Кожен день п'ятихвилинки ми бажаємо перемоги один другому і закінчуємо день тим, що завтра ми проснемося з перемогою. Я би дуже хотіла, щоб всі українці, які покинули нашу державу, повернулися з досвідом, повернулися з знаннями, з практикою, для того, щоб ми всі разом могли тут відновити Україну, відбудувати, щоб ми разом з ними мали змогу вшановувати пам'ять кожного загиблого бійця, кожного нашого героя, щоб наша нація пам'ятала завжди, завдяки кому ми здобули незалежність, завдяки кому ми здобули перемогу, а ми її обов'язково здобудемо. Війна – це великий мінус для всього і для всіх. Щоб була якісна медицина, щоб була якісна освіта, має зупинитися війна. В умовах війни це робити дуже складно. Я думаю, як і всі українці, я мрію про те, щоб ми закінчили війну перемогою. І закінчили її дуже швидко. Щоб якомога менше людей постраждало, щоб якомога менше дітей залишилося без батьків, щоб ми могли психічно, морально, фізично приступити до відбудови, щоб кожен українець мав доступ до всього найкращого і в себе в державі, щоб не прийшлося їхати ні за чим і нікуди, і щоб ні один український талант не продавався десь за кордоном за долари і євро, тільки за гривні в Україні і за велику суму гривень.
Ще до війни я говорила, що я є прихильником українського виробника, тому що на сьогоднішній день весь світ познайомився з українцями, весь світ познайомився з нашими талантами і з нашим працелюбним народом. І це настільки приємно, бо тому що українська вишиванка стала модною зараз кругом. Український прапор знає будь-яка дитина, навіть далеко відстороненій державі від України. Я вважаю, що війна ще більше розверне нас, українців, до свого виробника. Тому що умови війни показало ще більше, як ми залежні від того, що відбувається в нас. І це треба розвивати. Треба, щоб ми мали все своє і все найкраще. На жаль, життя неможливо поставити на паузу. І ми повинні всі це розуміти, і ми повинні навчитися жити в умовах війни. Жити по-новому, але жити, працювати, розвиватися, допомагати тим, кому це більш потрібно. Саме основне, щоб ми не звикали до війни. Поки Збройні сили України нас оберігають там на Сході, ми повинні згуртовуватися тут. Робити все можливе для того, щоб їм там воювалося краще, щоб вони мали краще забезпечення, щоб вони мали все необхідне. Повинні знати, що ми їх чекаємо, чекаємо з перемогою, чекаємо здоровими, що ми про них не забули. І пам'ятаємо також про кожного героя, який загинув, про кожного, хто віддав своє життя за те, щоб наша Україна була незалежною. Наші діти будуть жити в такій державі, про яку ми тільки мріяли. Наша з вами задача – збудувати цю державу. Наша задача – зрозуміти всі недоліки, які зараз у нас є, і щоб діти вже з цим не стикалися. Тому що наша українська нація дуже роботяща і талановита. Ми зможемо це все відбудувати, побудувати, зробити краще. Я впевнена, що вже наші діти так виїжджати на закордон на заробітки не будуть. Що буде популярно мати український паспорт, буде популярно мати громадянство України, яке буде вже не так легко отримати. Я в це дуже щиро вірю.